Після перемоги Радянського Союзу у Другій світовій війні він почав контролювати майже усю Східну Європу. Зі зв'язком з цим там все почало ставати радянським – режим, президенти та авто. У цьому відео я хочу розповісти про авто Східного блоку. Трабант 601. У 30-х роках ХХ століття у Східній Німеччині була автомарка ДКВ, яка виробляла популярні на той час передньоприводні авто. Після Другої світової війни він попав під окупацію Радянського Союзу, бо знаходився в Саксонії. Тому завод об'єднався з ІФА. Далі зробили новий модернізований дизайн на авто Цвікау. До речі, так називалося місто, де знаходився завод. В 1957 році після ще одної модернізації з'явилося авто Трабант 601. А Трабант з німецької означає супутник. В 1985 році з'явився Трабант 601 ОС. Тоді вже це авто було зі старим дизайном, тому її багато критикували, також тому, що вона була з пластику, і ця причина робила її небезпечною. Не дивлячись на те, що каркас був зі сталі, насправді подібне авто хотіли зробити ще в 30-х роках, бо більша частина металу витрачалась на воєнну техніку, тому розумні німецькі інженери придумували заміну металу. Також було грузове авто ІФА В-50, яка вироблялась з 1965 по 1990 рік. Максимальна швидкість була 80 км на годину. Також була цікава особливість: мотор був під кабиною, грузопідйомність була 5 тонн. Тому в Радянському Союзу їх закупали як гарячі пірожки. Баркас Б-1000. Авто виробляли з 1961 по 1991 рік. Був у авто електровтоплювач. Це робило авто теплим, навіть коли двигун був вимкнений. Подібне було на Запорожці. Максимальна швидкість була 100 км на годину. Завдяки тому, що авто було передньоприводним, ззаді пол був ідеально рівним, мотор знаходився під кабіною, а розход топлива був 10 літрів на 100 км. На цьому огляд закінчено. У наступному випуску розповім про болгарські авто. Дякую за увагу.